Вітаю вас, шановні глядачі. Одна з найважливіших тем зараз – це тема перемир'я, це тема миру в Україні. І мене просили також подивитися про мирний план, так званий Джонсона-Трампа. Хто не в курсі, можете почитати в інтернеті, що це таке, кому лінь читати, я коротко перекажу. Це таке от врегулювання дипломатичними методами ситуації в Україні, війни в Україні, за допомогою якихось домовленостей, які висунуть там Джонсон і Трамп до Путіна і Кремля, грубо кажучи. Тобто, але є один нюанс, що вже не кордони 91-го року, а кордони 22-го року. Тобто це приблизно звучить так. Хтось може сказати, що це просто якась маячня, що це якась вигадка, видумка. Ну, але тим не менш, я би хотів подивитися, чи такий варіант розвитку подій можливий. Тому що ви мене також про це просили, ви мені також про це писали. Але в мене тоді виникає питання, якщо 22-й рік, то навіщо взагалі все це було починати? Тобто, може, ви мені в коментарях напишете, бо до 22-го року і так були кордони 22-го року, логічно. А зараз, виявляється, вже 91-го року кордони не потрібні. Ну, я не кажу за всіх, я кажу за окремих особистостей, таких політичних. А виявляється, що вже буде довольствуватися деякі персонажі кордонами 22-го року. Ну, мені здається, це якось дивно виглядає, але тим не менш я подивлюся. Багато хто на це не погодиться, але багато хто і погодиться. От навіть кіт мій зі мною згоден в цьому плані. Так, тихо, дай записати відео. Я не буду 100 дублів перезнімати тільки для того, аби тобі цей. Я знімаю все з першого дубля. Добре, дивимося. Перша карта. Карта хуліганів, карта провокаторів падає, карта вогню, карта нещастя. Щось з тим мирним планом не те. Я бачу, що якийсь він недосконалий і він дуже небезпечний, цей мирний план. Карта праздника, карта святкування, карта солдата, мілітаризація. Ну, карта святкування ніби непогана, але поруч біля карти солдата і біля карти вогню це не хороший знак. Тобто вони щось будуть святкувати на фоні якихось нещасть, можливо, якихось небезпечних дій. Туз хрестовий – карта сили, карта форсування подій, двійка пікова – це карта закритих доріг якихось, і дама бубнова – це карта жіночої енергетики. Дуже дивний прогноз виходить насправді. З однієї сторони нещастя, агресія, з іншої сторони сила. Можливо, силою заставлять погодитися на ці умови. Як варіант, багато хто думає, що якщо Трамп прийде, то він заставить силою погодитися на будь-які умови, лиш би війна припинилася. Так, добре, і бойові дії припинилися. Ну, давайте ще на Таро гляну три карти. Добре, давайте ще три карти на Таро стосовно цього мирного плану. Так, карта поміркованості падає, Далі карта відлюдника падає. І туз пентаклів, карта великих грошей. Багато в чому вирішить все питання – це великі гроші. Відлюдник – це карта, яка говорить про те, що, можливо, це буде залежати тільки від однієї людини. Оцей от мирний план, він реально може залежати тільки від однієї людини. Я думаю, що цей мирний план може залежати від тієї людини, яка стане наступним президентом США. Якось так. Ну, мені найчіткіше показали карти Таро. Карти Таро мені чітко сказали, що все буде залежати від однієї людини. А поруч туз пентаклів, карта великих грошей. Може, це дійсно Трамп? Подивимося. Побачимо, як пройде цей прогноз випробування часом. Бажаю всім всього найкращого, миру на землі, миру в серцях, миру в Україні. Бажаю кожному. Нехай у вас все буде добре. Побачимось.